Любий татусю.
Кохана,
Синочку,
Сьогодні твій день.
День рятівника.
Твоя професія дуже важлива.
Ти допомагаєш людям.
тобі перші телефонують, коли сталося лихо.
Ти завжди там, де небезпека.
Ти ризикуєш своїм життям заради інших.
Не боїшся навіть вогню.
Ти можеш загасити пожежу і врятувати для мене кошеня.
Тебе не лякають ворожі ракети.
ти часто кажеш, це моя робота, хто як не ми.
І хоча ти не вважаєш, що робиш щось надзвичайне,
Знай, для нас ти приклад сміливості та незламності.
Я дуже хвилююся за тебе.
Але й дуже пишаюся тобою.
Я завжди чекаю тебе з чергування.
Коли ти повернешся, ми разом підемо на прогулянку.
дякую, брате, за все, що ти робиш для України.
Бережи себе.
Завжди пам'ятай, що ми тебе любимо.
Обіймаю міцно.
Слава Україні!
Героям слава!